Щоранку на вулиці мегаполісів виїжджають сотні тисяч автомобілів, і кожен водій кудись поспішає. Їдуть по тротуарах, на червоне світло, виїжджають на зустрічну смугу та не пропускають пішоходів. У цьому випуску Ч П У перевіряє, скільки хвилин виграє водій, якщо мчить, порушуючи правила. Ми провели експеримент. Одним маршрутом їхатимуть два автомобілі. Один водій зразковий, а другий покаже, як їздять лихачі.
Попробуем доехать как можно быстрее.
Старт. Як кажуть, на червоне світло їздять або дальтоники, або смертники.
Сейчас я прохожу на красный. Сейчас я нарушаю, обходя его справа.
Від нашого лихача вже давно і слід охолов.
А мы на красном постоим.
Дорога поки що вільна, проте далі невеликий затор. Випереджати правою смугою небезпечно, там може бути припаркований автомобіль, тож спокійно їдемо у своєму ряду.
Зря ли в попку, я пытаюсь проехать как можно быстрее.
Чем больше автомобилей на дороге, тем меньше смысл пытаться ехать слишком быстро. Все равно светофоры, они всех уравнивают.
Сейчас я не уступил троллейбусу.
Такий поспіх нерідко закінчується аварією і, звісно, ні на яку роботу чи зустріч водій може не доїхати.
Сейчас мне придется выскочить на встречную. Сейчас я выезжаю прямо во второй ряд. Сейчас я нарушаю скоростной режим.
Водій, який так їздить, ризикує щонайменше бути поміченим та оштрафованим працівником ДАІ, тож поспіх виливається у кругленьку суму, а тим, хто шкодує час, у десять-двадцять хвилин.
Суета — причина всех аварий. Сейчас я проскочил поворот, потому что ехал быстро. Сейчас я обгоняю автомобили по встречке, не уступая пешеходам.
Но мы просто едем по правилам. Могли попытаться проскочить перед едущими машинами, но мы их просто пропустим.
До місця призначення доїхали, дякувати долі без аварій та штрафів, тож заради скількох хвилин ризикував своїм життям та безпекою інших людей наш лихач.
Итак, подводим итог. Результаты нашего эксперимента. Машина, которая ехала по правилам, приехала позже на три минуты пятьдесят секунд. Отсюда вывод. Тише едешь, никому не должен.